Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в продовженні теми живлення рослин ми поговоримо про живлення лохини, використання добрив Екоте на плантаціях лохини, а також плантації лохини без цих добрив. Сьогодні з нами спеціаліст з вирощування лохини Ігор Мазур, біохімік за освітою і плантатор, як він любить себе називати.
Так. Доброго дня.
Добрий день. Перш за все, для чого добрива на лохині? Що вони їй дають? Трошки безглузде запитання, як на мене, ну, але тим не менше.
Так.
Зустрічалися з клієнтами, які заперечують використання добрив, кажуть, не потрібно, в ґрунті все є. Це стосується всього, в тому числі і лохини. Давай тепер по лохині. Для чого ти вносиш добрива?
Я ще таку невелику ремарочку, я все-таки не спеціаліст по вирощуванню лохини, я практикуючий, не знаю, як це сказати, я практикую вирощування лохини, і в мене вроді так виходить щось трошки отак, я напевно. Та. Для чого вносять добрива на лохині? Для того, для чого вносять добрива взагалі під будь-яку рослину? Для компенсації втрат її поживних елементів з ґрунту. Тому що навіть якщо ви приготували ідеальний субстрат під лохину, в якому на даний момент міститься достатня кількість азоту, фосфору, калію, мікроелементів, ультрамікроелементів і так далі, цього вже не буде на слідуючий рік. По тим самим причинам, по яким ми обговорювали колись раніше, що якісь елементи живлення залишаються довше в ґрунті, а якісь промиваються буквально за сезон. Той самий нітратний азот, якісь споживаються і виносяться з врожаєм, якісь опадають з листочком, здуваються з плантації, якісь вивітрюються поверхневою ерозією. Тобто, навіть якщо у вас на виході був ідеальний субстрат під лохину, через сезон, через два він випрацюється по певним елементам, і це потрібно компенсувати. Це перше. Друге, ну тут це є основне, напевно, та, основна причина. Звичайно, що ми лохину вирощуємо для отримання врожаю і для того, щоб врожай повним міром використати потенціал рослини, ми мусимо довнести добрив. Чому я говорю? Тому що потенціал рослини штучно збільшений. Це тетраплоїд, образно, ну там В 4 рази покращена рослина. Відповідно, для неї і субстрат потрібен там образно в 4 рази кращим. Вже природних умов проростання лохини для того, щоб вона дала врожай, ну, якби не буде вистачати, та, не буде достатньо.
Недостатньо.
І якщо у вас стоїть задача зняти там 10-12 тонн ягоди з гектару, то природні умови вам забезпечать 2-3 тони, так як воно родить в природних умовах, а все решта потрібно буде довнести, і ми від цього нікуди не дінемося.
Давай детальніше зупинимося про елементи. Тобто кожен елемент, макро, мікро, мезо, і для чого вони лохині, яким чином вони засвоюються, в яких формах, більш детально.
Окей, що почнемо, напевно, з макроелементи азот, фосфор, калій. Про те, що ми вже колись говорили, так, азот потрібен для формування білків в рослині. Білки там як функціональна, так і структурну функцію виконують. Так як лохина є високорослим чагарником, деякі сорти досягають там до 2 метрів висоти пагонів. Ну, звичайно, на плантаціях їх ніхто там не формує стільки, але
Ну, я зустрічав картинки американські плантації, такі двохметрові, так.
що ростуть, ну, тоді треба збирати ягоду там з цього на витягнутій руці, це не дуже зручно.
Угу.
<laughs> Якби переважно формують так, щоб врожай був там від носа до пупця, щоб зручно було формувати. Ну, але все рівно ми уявляємо, великий чагарник, йому потрібно постійно рости. Тим більше, для того, щоб ви мали гарну велику крупну ягоду, його потрібно постійно обрізати. Лохину обрізати кожен рік, відповідно, потрібно поновлювати, лохина постійно мусить нарощувати велику кількість гілок і листя, і для цього потрібен азот. Фосфор. Фосфор дуже потрібен там, ну він і, звичайно, там.
Я перепрошую, давай зупинимося, можливо, якщо є нюанси внесення конкретних елементів, по кожному елементу, ну, ми знаємо, азот є в трьох формах в добривах.
Ага. Угу.
Які саме, чому?
Так, значить, азот у нас є в трьох формах: нітратна, амонійна і амідна. Власне, для лохини переважаючою є амонійна і амідна форма азоту, тому що це насправді досить, це виключення швидше в культурах, ніж цей.
Я тому і зупинив.
Тому що лохина відносно своєї там фізіологічної специфічності, вона споживає дуже в малій кількості нітратний азот. Коли його є багато, кущі тормозяться в рості, вони не розвиваються, тормозиться розвиток кореневої системи. Тому, власне, для лохини переважаючим має бути Амідна або амонійна форма азоту. Нітратна допускається в загальному об'ємі від азоту приблизно до 20%. Тобто це не говорить про те, що воно взагалі не споживає цього нітратного азоту, але наголос потрібно робити все-таки на цих двох формах. Фосфор. Та фосфор, так якщо дуже грубо, він потрібен для формування кореневої системи, тому є доцільність його вносити там навесні і трохи восени, коли найбільш інтенсивно розвивається коренева система. Ну, тут якихось там спеціальних, специфічних цих немає, тому що лохина росте в кислих умовах, де навіть, в принципі, нерухомі форми фосфору переходять в розчинні фази, тобто тут живлення, якби в живленні немає особливих якихось там проблем. Дуже часто на ґрунтах, які збагачені фосфором, взагалі формуляції добрив є без фосфора, тому що його є достатньо в ґрунті, він особливо нікуди не дівається з цього ґрунту, не сильно промивається, тому якби це.
Угу. Угу.
Ну, тут ще я зазначу, що дуже часто теж фосфор випадає з загальної формуляції добрива, тому що при поливі лохини потрібно підкислювати воду. Так? І найдоцільніше в сезон, коли якраз під час вегетації, найдоцільніше підкислювати це фосфорною кислотою. Вона є найбезпечнішою, по-перше, в роботі. По-друге, вона сама по собі, хоч вона є дорожчою, але вона вже є елементом живлення, вона вносить фосфор в доступній формі. І немає ряду таких там негативних процесів, там як з сірчаною кислотою, наприклад. Знову ж таки, нітратну, азотну кислоту ми вносити там багато не можемо, підкислювати воду, тому що це нітрат, і вона лохина цього не дуже сприймає.
Угу.
І тому там теж фосфор може там зменшуватися кількість її в загальних добривах, це допустимо. Калій – це є елемент, який бере участь там в формуванні цукрів, в формуванні загального тургору рослини, в іонообмінних процесах. Його ми вносимо більше там. Ну, насправді всі елементи потрібні на протязі всього періоду рослини, просто в різних якби кількостях.
Угу.
І якщо з азотом нам потрібно дозувати його фактично там кожен тиждень, тому що він є рухомим, то в принципі такої проблеми там з фосфором фактично немає, з калієм вона теж зменшена, бо калій прикріплюється до ґрунтопоглинального комплексу, він може залишатися там на протязі сезону в цьому, тому там якби якоїсь такої основної проблеми немає. Більший акцент на нього ми просто робимо восени, коли потрібно рослину якби це готувати до зими.
Угу.
Далі <clears throat> важливими є мезоелементи, так звані.
Кальцій, магній.
Так?
Особлива проблема там є, ну, давайте так швиденько пробіжимося. Сірка, вона теж допомагає засвоюватися там і азоту, і формувати білки. Магній є складовою хлорофілу, він потрібен для всіх рослин. Так, вносити його теж дуже важливо часто, тому що магній дуже рухомий в ґрунті. Окрема історія лохина і кальцій. Дуже багато там поширено навіть і серед професійних цих, що значить лохині кальцію там не треба давати, не можна, вона не любить кальцію. Це все, ну, якби неправда. Лохина дуже любить кальцій, він їй дуже потрібен. Особливо потрібен для формування врожаю, для тих самих цукрів, для розвитку тої самої кореневої системи він потрібен. Кальцій відіграє важливу роль в формуванні стінки клітинної, тому якби це є той самий захист від грибкових хворіб. Єдине, тут є проблема з внесенням кальцію під лохину, тому що кальцій за собою несе розкислення ґрунтів, а лохина росте на кислих ґрунтах, і от тут ми завжди стикаємося з цією проблемою, як внести під лохині кальцій. Листкова підживка, вона частково вирішує проблему, досить багато кальцію засвоюється через листок. Правда, там важливо вносити кальцій, знову ж таки, найдоступнішою формою кальцію є кальцієва селітра. Вона містить нітрат, нітрат багато не можна, тому якби є. Та? Ну, на щастя, є там багато от цих карбоксилатів кальцію, кальцій асоційований з амінокислотами і так далі, і тому подібне, там хелатовані кальції, які частково вирішують проблему. Під корінь вже теж є зараз там інноваційні розробки, там ті самі тіосульфати кальцію.
Угу.
І от, до речі, тут, я так думаю, що доречно згадати про добрива пролонгованої дії, які, в принципі, знімають цю проблему, тому що там кальцій буде вивільнятися повільно, об'єм самого добрива не є настільки великим, щоб змінити кислотність ґрунту, але ми абсолютно нормально можемо в достатній кількості підживити рослину кальцієм через пролонговане добриво.
Угу. Ну і тут важливо сказати, що виробниками в більшості підбираються, якщо ми говоримо про пролонговане добриво, про добрива пролонгованої дії, підбираються такі формули, які не змінюють pH ґрунту.
Так.
Тобто ми маємо в доступній формі всі елементи, а при цьому не впливаємо на кислотність.
Так, ну це дуже-дуже важливо, якби так, є, так, згоден.
Угу.
Мікроелементи. Так само вони дуже важливі. Не знаю, ну, чи там вартує там детально зупинятися в тому, що так само бор, це є там так само Нарощування цукрів, тобто достатня кількість там брікс ягоди, так званий, та цукристість, цинк там для розвитку пагонів, для галуження.
Угу. Чи є якісь нюанси внесення? Тобто ми розуміємо, що їх потрібно. Чи є якісь от нюанси, як з азотом, як з кальцієм? <clears throat> На цьому зупинись.
Ти маєш на увазі,
Чи є якісь підводні камені, от як з кальцієм?
як з кальцієм? Ну, з азотом ми вже поговорили, так, що...
Про мікроелементи.
Про мікроелементи. Про мікроелементи однозначно є один великий нюанс, те, що, знову ж таки, пов'язаний з умовами, з фізіологією рослини.
Так, так.
Ми вирощуємо на кислих ґрунтах. Не всі мікроелементи засвоюються в одинакових pH.
Угу.
Є, знову ж таки, між мікроелементами є антагоністи, тобто один одного будуть вони там перекривати, і знову там при певних pH з'являється проблема з споживанням заліза, наприклад, тому залізні хлорози на лохині – це досить часте явище.
Угу.
Мікроелементи, вони теж вносяться або в вигляді катіонів, або аніонів. І не завжди вони будуть в тих чи інших умовах якби розчинними. І тут теж дуже важливо розуміти, що ну, потрібно, от якраз тут такі задачі вирішують комплексні добрива, в яких вже там все збалансовано і все вивільняється в певний період часу і в певних кількостях і нормально споживається.
Угу.
Тішити себе тим, що мікроелементи можна внести повністю тільки по листку, це теж дуже неправильно. Пояснюю якби свою думку, може зараз там можуть бути заперечення, але ну, так як якби до чого там ну, я дійшов, там, читаючи літературу, те, що я говорив, та, мікроелементи не завжди там, це є катіони, вони є різного розміру атоми.
Угу.
І, наприклад, якщо, скажімо, той самий магній, він є досить невеликим атомом, і він гарно споживається через листок, і ми там кількість магнію можемо, якщо ми там кальцій вносимо під корінь, магній запросто можемо, бо вони, якщо одночасно вони будуть конкурувати між собою, там, то ми можемо запросто внести через листок, то, наприклад, бор, він вноситься в вигляді аніона.
Угу.
Там, і це є велика, це є там сіль борної кислоти, наприклад, там, або в інших формулах, і це вже буде проблематичніше рослині там вжити. Та? Ну, залізо це теж великий, та?
Ну, хелати, такі питання тільки вирішують.
Мідь та сама, якби, от це великі іони, які через листок не споживаються.
Та, мідь.
Той самий кальцій вже значно верніше, калій, той самий вже значно проблематичніше через листок запхати в рослину.
Угу. Ну, а хелатовані форми?
Дорогі добрива в хелатах, вони засвоюються.
Хелатовані добрива, та, вони вирішують проблему. Через що? Через те, що вони збільшують проникність кутикули тої самої.
Угу.
Та? Тобто саме простий спосіб – це те, що я говорив, там, додати сечовини, та? Карбаміду, який збільшить проникність кутикули і разом з нею вбереться більше того самого мікроелементу. Амінокислоти, вони мають подібний ефект, тому що вони це амфотерні сполуки, які мають і негативний, і позитивний заряд.
Угу.
Так само вони мають амідну групу завжди в собі, і якби вони збільшують проникність кутикули, разом з ними засвоюються краще елементи.
Отже, підживлення рослини через листок не є панацею і жодним чином ми не можемо компенсувати кореневе живлення листковою підживкою.
Ну та власне, да, і навіть до того, що ми говорили, що листок функціонально не призначений для того, щоб споживати мінеральні речовини, так крім того, існує ще проблема кутикули, в тому плані, що кутикула має ізоелектричну точку, і вона є на рівні pH 3. Що це означає? Це означає, що в нас до пониження pH до 3 будуть споживатися в основному тільки катіони. Так, тобто плюс заряджені частинки.
Угу.
І тільки коли ми дійдемо до ізоелектричної точки, тоді ми перевалимо і в нас будуть споживатися негативно заряджені частинки. І тут, наприклад, є така штука, молібден. От ми всі знаємо, що це метал. Якби, та, здається, і він вроді би мав бути позитивно зарядженим і так далі, але рослина молібден споживає тільки в вигляді молібдату, тобто солей молібденової кислоти.
Угу.
І цей молібден має бути негативно зарядженим. І виходить, що всі катіони в нас там, ну, залізо, мідь, там, якісь інші там речовини, да, вони, ну, там, калій і так далі, вони споживаються, а молібден засвоюватися не буде. А насправді це є важлива досить елемент в кінці сезону, коли ми готуємо рослину там до зими, закладання генеративних бруньок і так далі, це важлива речовина.
Угу.
Тому ну, надіятися тільки на листкову підживку було б неправильно, навіть з точки зору, що не все не завжди і не так просто там споживається. Якби це, ну, якби не проходной двор, там не все зайде. <laughs> От.
Я бачу, ця тема дуже велика за обсягом, тому ділимо цю тему на два окремих ролики. І в наступному ролику ми продовжимо спілкуватися з Ігорем про підживку лохини.